Слава Богу, добрі люди, Вифлеємом ми йдемо, плаче всюди, звістку радісно несемо.
Цієї ночі зірка засіяла, що до станьки нам сказала.
Почули всі ангели, співали, всі веселищі, вертепі яскині.
Божий син родився нині.
Ха-ха, я ваше чортеня, я вас віддавна знаю, я вас мучу, пригинаю, забираю вас достатки, не лишаю ані латки. Всі вії в очах страх, сила є в мене в руках.
Ось тобі нечисту силу, ми тут не просили, як не геть із цього світу, тут немає більше злого, попри дивна новина, діва сина породила.
Три славні царі, звідки ви прийшли? З далекого сходу за звіздою йшли, що побачить рожденого Христа Бога правдивого, з пречистої Діви, Діви Марії.
Ми з далеких країн, з чужоземних сторін.
Залишилися почати весі палати.
І з дарами оцими йдем нового царя привітати.
Guten Morgen, я прийшов до вас. Самий добрий. Вай-вай, тут сколько люду. Буде торки много, цудо. Може, куплю, а може й поторгую, а що треба, я продам, бо я маю файний хлам.
Ми не міняємо, ми не торгуємо, тебе людей не потребуємо. Ми тут зібрались Месію вітати, що народився в церкві для нас.
Чого ви всі так розкричались то, а? Слова всі ваші є пусті. Краще б до отаману Рабіна подались, а він є лучший. Рахмич. Він вам сказав, по-перше, ви точно знаєте, в нього кон, як Соломон, що ще Месії тут немає, а все це мрія лише сон. Месія скоро ще не прийде. А як появиться, мой мой, то і самурай він проти нього йде, а не якийсь там пастух горить.
Мошку хлопи подуріли, южни сіють і не косять, лиш спасення в Бога просять.
А як хлоп не буде пити, що у його горбатий мозку буду жити? Царі роздвоєними йдуть, хай до землі всі впадуть.
Чого тут шум? Чого всім треба?
Володарю землі і неба, то всі, хто чесний проти тебе.
Що за диво нині з вами, я царем є над царями, чи не так, Мошку?
Так, так, ясніший царю. Все Добре, страшно зараз все казати. О, треба, мабуть, нам тікати.
Тихо, дурню, хочеш злота, лізь до самого болота. Маєм царю новину, сип нам золота, ну-ну.
Ви спочатку новину, а тоді я вам сипну.
Є в нас, царю, так і вісті, так і вісті, що цар світу народився в Вифлеєм місті.
Який там цар, що він плете?
Мій царю, каже новина, що народила діва сина, Месію наче, царя світу, обіцяного в заповіті.
Ха-ха, зуміли розсмішити.
Царю мій, прийшли з сходу мудреці, котрим відомо, що родився Божий син, новий землі володар.
То, що, Месія цар, чи ти, може, помилився? Тож зараз же мерщій поклич зі сходу мудреців.
За світлом зірки десь там зі сходу йдуть три владики з княжого роду, золото й дарика, диво й миру, брат серцем щирим несуть офіру. Ми, царі зі сходу, в твій край приходимо, поклонитись цій дитині, що родилась в Палестині.
Я цар єгипетського роду, де мій народ з давних давен пророкував і проповідував, що має народитися новий цар, спаситель світу. А побачив я зорю і дари з собою взяв, щоб Ісуса привітав.
Я цар індійського народу, де мій народ по горах і лісах блукає, різні бої собі шукає, а на сході ангел мені сповістив, що Христос ся народив. Я дари з собою взяв, щоб Ісуса привітав.
Я цар грецького народу, я не боюсь нічого зроду, де мій народ по морях блукає, бога Зевса величає. А на сході зоря засіяла і дорогу мені показала. І я дари з собою взяв, щоб Ісуса привітав.
Що ж, ідіть, ідіть у Вифлеєм і царю вклоніться, а назад вертатиметесь, сюди поверніться. Вкажете путь, куди йти треба, бо вклонитись йому мені дуже велика потреба. Один я цар, володар всього краю, царя дитяти я не знаю і знати не бажаю. Перебийте всю дітвору, без пощади, без розбору, кожен хлопчик до двох літ, хай загине, так зробіть.
Твій наказ святий для нас, ми виконуємо цей час.
І мале дитя в яскині мусите знайти ще нині, бо інакше всім вам смерть.
Хто питається за мною, тут літаю я з косою.
Смерти люба, смерти мила, ти завжди мені служила, всіх косила ворогів, всіх, кого я повелів. А тепер скоси того, що в вертепі народився, з пречистої воплодився. Гей, солдати мої вірні!
Ми тут, царю.
Ну то що, всі діти вбиті?
Так, мій царю.
Не чийся, Іроде лукавий, нажився ти лихої справи, ніщо безкарно не пройде і ніщо не зникає, і над катом меж долі звисають, хоч діток ти бив, свою душу загубив. Хоч знаєш, що Месія не мер, він живий, ось тобі новина, між дітьми не бито Божого сина.
Нова радість стала, яка не бувала, над вертепом звізда ясна, на весь світ засіяла, над вертепом звізда ясна, на весь світ засіяла. Де Христос родився, з діви воплотився, як чоловік з пеленами у Бога повився, як чоловік з пеленами у Бога повився. Пастушки з ягнятком перед тим дитятком на колінця припадають, царя Бога вихваляють, на колінця припадають, царя Бога вихваляють. Ой ти, царю, царю, небесний владарю, дару літа щасливі, всьому дому й господарю, дару літа щасливі, всьому дому й господарю. Всьому дому й господарю, і цій господині, дару літа щасливі, нашій ненці Україні, дару літа щасливі, нашій ненці Україні. В мирі проводити, тобі угодити, і з тобою в царстві твоїм навіки жити, і з тобою в царстві твоїм навіки жити.